Всім привіт! Я маю дуже цікаве замовлення і вирішила з вами поділитися. Ось така мережка Ляхівка, але вона не буде оздоблювати якусь річ, якусь одежу. Це буде такий браслет. Покажу вам, вже я зробила такий зразок. Ось він, можна з ним будь-що робити. Ось дуже сильно його тягну, з ним нічого. Ось такий буде браслет. Тож, це така майбутня прикраса до вечірнього образу. Цього разу я не використовую піальце, бо мені незручно його закріпити з краю тканини. А роботу я почала з того, що зробила рамочку для мережки. Відеоурок ви знайдете на моєму каналі. Але цього разу по краях качалочки треба зробити ось такий хрестик, по типу, як ми робимо вирізування. Так, що ще? Висота стовпчика в мене 6 вирізаних ниток, потім 2 нитки чисниці, потім знову 6 вирізаю, ну і так далі. Висота, яку ви самі собі оберете. У мене буде 4 рядочки, з вами їх зробимо, все покажу. В попередньому відео про мережку Ляхівка ми з вами почали робити однорядову мережечку. А сьогодні я вам розповім, як працювати, щоб зробити багаторядну мережку. Ми, як завжди, закріпимось в чисниці, ниточку не буде видно. Ось так виходимо над чисницею, трішки кінчик підтримуємо. І ось так ще обкрутили. Все, ниточка наша знає своє місце. Так, і що ми робимо? Так, у нас є чисниця і наші уявні стовпчики на 4 нитки. І ми обкручуємо, йдемо далі тільки по чисниці. Тобто самі стовпчики, ось так, ми не обкручуємо. І там, де ніжка, ось наш попередній рядок з ляхівкою, то що ж таке, ніжка повинна бути обкручена з двох сторін. Раз. І ми проходимо по чисниці.
Ось так обкручуємо, доходимо до середини нашого елемента, котрий у нас на 4 стовпчики, раз, два, три, 4. Але ми не рахуємо ниточки. Тут можна вже зрозуміти, що ось це буде 8 ниток, і це наш елемент, котрий нам потрібен. Ось я дійшла до середини, обкрутила її, ниточка вгору. Я трішки затягую, бо мені так більше подобається. Тут, мабуть, давайте підріжемо нитку, щоб було краще видно. Ось тут далі у нас піде наша чисниця. Дві нитки чисниці. Ну і ось так дістану ще дві. Раз, два. Все так краще видно. Продовжуємо створювати нашу ляхівку. Нитка вниз. І зачепились ось тут за початок. Ну, є трішки мінуси працювати без п'яльця. Ось така ляхівочка вийшла. Ось з цієї сторони в нас вже обкручена чисниця. Обкручуємо з другої сторони. Бачите, процес і <laughs> вузлик. Так, ідемо далі. Обкручуємо чисницю і переходимо до іншого елементу. Малюночок виходить такий в шаховому порядку. І це підріжемо наші нитки, щоб не заважали.
Обкрутили ниточку сюди, трішки затягуйте, але щоб чисниця була рівненька, щоб вона ось так горизонтально йшла. Підтягнули вниз, ниточку, голочку сюди, знов я трішки підтягую, щоб воно його так пережимало. Ось така ляхівочка. І знову ось так з цієї сторони обкрутили і вийшли посередині. У нас тут 8 ниточок, ми вийшли між ними. Йдемо далі по чисниці. Зараз тут ніжка стане на місце. Ось так. Так, і ми зараз дійшли до середини нашого наступного елементу. Тут 8 ниточок і ось тут 8 ниточок. Це середина. І все у нас без змін. Затягнули ось сюди ниточку. Трішки знову підтягнули. Ось така гарна ляхівочка. І далі ми робимо все те ж саме.
І так ми робимо до кінця. Я так ще не робила в кінці качалочку, тому що хочу, щоб моя мережечка закінчилася красиво. Ну, ось так, як з цієї сторони. А для цього потрібно зробити стовпчиків, потрібна кількість. Тобто, дивіться, ну тут вже можна прорахувати, і спочатку теж можна прорахувати, але я не хочу цього робити. Бо якщо ви хоч на один стовпчик помилитесь, а тут у вас вже зроблена качалочка, ну і тут вже все вирізано, це треба багато мороки. Так, в мене один елемент на 4 стовпчики. І я в кінці вже можу розуміти, де мені цю качалочку робити. Раз, два, три, чотири. Це наступний елемент. Раз, два, три, чотири. Ну, так як в мене тут ще нитки, ну, в мене була довжина така задана, і я тут ще зроблю 4, і тут буде моя качалочка. Щоб перейти до наступного рядка, ми залишаємо дві нитки нашої чисниці, підрізаємо 6 ниточок і витягуємо їх. І трішки робочих моментів. З цієї сторони вже підрізано 6 ниточок для наступного ряду. І з цієї сторони залишаю дві нитки на чисницю, раз, два, і можна ось так підрізати. Так, вам видно? Угу. І ось так. Все, з цієї сторони теж трішки висмикуємо ниточки. Я вибачаю, що сьогодні дуже шумно на вулиці, але так не можу ніяк вплинути. І можна тягнути. Якщо не тягнеться, ще трішки витягуємо.
І, будь ласка, не забувайте, що наступний рядок у нас буде кріпитись до нашої качалочки. В попередньому уроці це я вже показувала. А починаємо ми робити наступний рядок без змін. Закріплюємось в чисниці до качалочки тут і робимо все до кінця. Як підготувати вже відшиту мережку до вирізування? По-перше, в кутиках качалочки потрібно зробити хрестики. Це в мене такий експериментальний зразок. Я вже ж тут що хотіла, те й робила. Хотіла подивитись, як краще буде виглядати. Ось так я з силою його тягну, нічого з ним не трапляється. Я зробила качалочки ось з двох сторін, ось тут. І з однієї сторони на 4 нитки, а ось тут на 3. Ну, більш тендітна, ось така на 3 ниточки мені більш подобається. Готова прикраса буде зав'язуватись на такі шнурочки з маленькими китицями. А ще, знаєте, як гра «Знайди 10 відмінностей». В мене ось в цій мережечці не обкручені стовпчики. Подивіться, ви можете вибрати, як вам більше подобається, так і робити. Коли ми ось тут йдемо по чисниці, ми не обкручуємо стовпчики. Тобто другий варіант – це з обкручуванням стовпчиків. Це буде виглядати ось так. Обкрутили вже тут чисницю і виходимо посередині. Що ж таке? Виходимо посередині, ось так, і обкручуємо. І ось тут. Я потім це у себе приберу, але ось так теж можна робити. І будуть ось так розділені ось ці стовпчики. Але цей варіант у мене ось такий.